Мене звуть Олег. Я дуже швидко закохуюсь в речі. В матеріальні речі я дуже швидко прив'язуюсь і не можу встояти перед речима. Я дуже швидко. Чищу зуби останнім часом піздець. Отак, знаєте, коли дальній зубчик, коли ти намагаєшся почистити дальній зубчик, і ти береш зубну щіточку, і такий думаєш, я зараз відсосу. І починаєш отако, отам цей звук, оцей такий, коли дальній, дальній зубчик, самий дальній зубчик, і ти в якийсь момент чуєш, як ти так робиш, отак. Потім я такий думаю, візьму дві щітки, такі. Потім я беру дві щітки і ще хуй, і такий. Я перенісся в аніме просто. Став випадково персонажем аніме. Вам не здається, що самий крінжовий момент життя – це момент, коли провідник навалює тобі піздюлей за те, що ти взяв матрас, але не взяв постіль. Правда? Поплити в кого таке було, правда? Бувало таке. Ви помічали, як він це робить? Він робить це так, аби бачив весь вагон. Він такий, типа, друзі, дами та господа, зараз буде цьому піздоволу навалено піздюлей. І в нього постійно є один аргумент прекрасний, він постійно каже, ти дома теж так робиш?
Дома ти теж так робиш. І в нього вселяється сатана. Я помічаю, що в нього вселяється сатана. Як тільки він це, я собі сижу і думаю, боже, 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 мій друг Богдан, Богдан, це ім'я Богом даний, а значить цей провідник Сатандан, сатаною даний. Я такий, і він такий, ти дома теж так робиш, дома теж так робиш, дома теж так робиш, ти дома теж так робиш, дома питаю, сука, теж так робиш, ти дома теж так робиш, будь чай, бо дома ти теж так робиш, дома. Кидаю курити. І кінчає тобі на лице. Білетиками, цими куточками білетиків. Знаєте, що він відриває куточки білетиків і не віддає тобі куточок білетика. Оці старі білетики, що відриває куточки білетиків, мені здається, що в нього вдома вже є 4000 цих куточків білетиків. Просто-напросто вони обоє роблять з них просто своєю дружиною. У них вже дитина з цих білетиків, просто картонна така. Вони кажуть, не йди, не грайся з вогнем, бо, ну поняв. Як ідеш на вулицю, то картонну курточку вдягни, бо, ну, бо дощ піде вообще тобі. Блять, не накручуй мене, я тебе прошу. Ти ж бачиш, який я. Провідники, вони нас будять в поїздах завжди вчасно. Помічали? Якщо ви приїжджаєте в 7:40, провідники будять тоді, коли треба. В 5:20, все правильно. 5:20, тому що мені саме стільки треба, аби насолоджуватись пустотою Галичини. Да. І я собі думаю зранку, ну, в принципі, make sense, тому що зранку ранковий туалет 5 хвилин, ранковий чай 7 хвилин, ранкове самозадоволення хвилина. І в мене лишається якихось жалких 97 минут. І у них постійно є один тільки аргумент. Вони постійно кажуть, ти що хочеш в депо проснуться? Ти хочеш в депо проснуться? Да, може я хочу в депо проснутися. А що там, секретики якісь чи що? Таке враження, що там плантації чаю ростуть у них, що проводники на слонах цейлонських таких розганяються, збирають чорний чай, збоку маленький завод «Артек», діти картонні бігають, любов. Ніхто не пісяє на зупинках. Такий радий буде з вами піздець зараз. Чесно кажучи, я вже був, я перед тим, як виходити, думаю, я або виходжу, або себе хуярю по вені. Я сидів і дивився на цей зал і думав, такі молоді. Я згадував свою бабу, яка... Я згадував бабу, яка коли вмирала, то каже мені, Отак. Я думав, боже, як це мудро, як це... Бабка, вообще, бабка у мене така була, бабка у мене саме було смішно, що бабка мені казала: Олег, ходи, баба дасть цьом, ходи, ходи, баба вцілує, ходи, а я, блядь, боявся піздець. Тому що вона ж засосується з тобою. Бабця, коли засосує, вона як чужий, в неї, знаєте, оцей тисячу ротів, вона просто така... У мене бабця бджола була. На зимі помирала зазвичай бабка у мене. Від нестачі меду.